Через негоду зафіксовані обриви електромереж, падіння дерев та гілок. Заклади освіти громади працюють дистанційно, дитячі садочки у режимі чергових груп. Наразі частина міста залишається без води, водопостачання подається за графіком. На одному із залізничних переїздів не працює світлофор, рух транспорту регулюється вручну. Наразі комунальні та аварійні служби міста працюють в посиленому режимі.
Ми робимо в таку погоду з шести годин. Е, у нас вісім дівчат. Це по- при- прийшли рано, посипали парки піском, відгорнули ветки від е, з дорожок в парки і грузимо дерева.
Медики фіксують у місцевих жителів забиття, переломи різної локалізації. Люди травмуються не лише в громадських місцях, а й на власних подвір'ях.
Йшла, ну, як положено, по посипаному. Їде машина, я думаю, відійду, треба, ну, в сторону почекаю. Відійшла, наступила, оступилася і вже впала. І піднятися неможливо, бо чувствую, ну, скользять і руки, і ноги. На руку цю впала. Тільки звернулася до допомоги, зараз роблять рентген, дай Бог, щоб не зламала.
Дана пацієнтка впала з висоти власного зросту, але, к щастю, нічого страшного в неї немає. Ушиб м'яких тканин, зараз буде надана перша медична допомога і всі рекомендації.
У жінки перелому немає, а от сімдесятип'ятирічному Василю через падіння на льоду діагностували перелом плечової кістки. Йому наклали гіпс.
Коло дома свого. Ішов і посковзнувся. Ну, мабуть, перелом плечо чи вибито що там. Слизько сильно.
В даному випадку ми маємо перелом тіла плечової кістки. Такі переломи потребують оперативного лікування та тривалої реабілітації.
Може, так заживе чи не заживе? Заживе. З гіпсом. Ну, конечно.
Наразі на сьогодні випадки звернень трошки почастішали. Ми маємо на сьогодні вісім звернень відділення невідкладних станів та п'ять в поліклініку, одна госпіталізація. Важких травм не було, лікарня готова, ми працюємо двадцять чотири на сім.
Медики закликають вагітних жінок та людей літнього віку без нагальної потреби не виходити з дому, а в разі необхідності робити це лише в супроводі рідних та близьких.
Будьте обережні, на вулиці зараз дуже слизько, непогода, тому бережіть себе та своїх близьких. Одягайте взуття з гумовою підошвою, з хорошим протектором, для того, щоб ви тримали гарну рівновагу. Не тримайте руки в карманах, тому що так само ви можете втратити рівновагу і впасти досить невдало.
Обережними на льоду просять бути і водіїв. Олександр Таранюк, Суспільне, Новини, Одещина.